Тернопільські одинадцятикласники зможуть задарма перевірити свої знання. Таку заяву під час візиту в область зробив директор Івано-Франківського центру оцінювання якості освіти. Загальнонавчальні тести здають за допомогою програми комп'ютерного моніторингу знань. У січні-березні 2013-го перевірити свою готовність до вступу у виш таким методом зможуть абітурієнти Тернопільщини. Це дозволить уникнути непотрібних витрат на репетиторство та розчарувань після зарахування до лав студентів.
Батько каже, що я вже маю, дайте мені об'єктивну характеристику швидше. Так от, оскільки процедура тестування дуже дорога, дуже дорога, ну, не дешева принаймні, і оскільки то ми готові в комп'ютерному режимі продіагностувати дітей. Центр піде на добровільне дійство, ми безплатно їх протестуємо. Ми просто йому скажемо: хлопчику, дивися, реально твоя ситуація є такою.
Про реальні знання випускників сьогодні не говорить і шкільне оцінювання, вважають освітяни. Більше того, при моніторингу результатів зовнішнього незалежного тестування медалістів, що цілком законно, вони все більше розчаровуються.
Набагато менше дванадцяток додатку до атестата мають випускники гімназії, які проходять всі етапи олімпіад, захистів наукових робіт і показують 200 балів на зовнішньому незалежному оцінюванні, навіть не маючи золотої медалі. І дванадцятка суцільна виставлена в додатку.
Кому пройти комп'ютерний моніторинг не вдасться, можуть перевірити себе на попередньому ЗНО. Вартість такого тестування 89 гривень з одного предмету. Зареєструватись на попереднє оцінювання можна на сайті www.test.if.ua до кінця листопада. Результати цього тестування, на думку освітян, майже аналогічні основним.
Грубо кажучи, це своєрідний екзитпол. Абсолютної точності бути не може, але тенденцію ми показати можемо. Пробне тестування і основне тестування, ну, тести написані за тими самими програмами. Більше того, структура тестів така самісінька. Структура тестів така самісінька, така самісінька. Структура самого тестового завдання також така самісінька. Просто сам зміст інший.
До речі, всі учасники пробного незалежного оцінювання взяли участь у розіграші нетбуків. Визначення переможців серед цих одинадцятикласників відбувається автоматично, тому підтасувати результати не можна, запевняють у Центрі оцінювання якості освіти.